Всім привіт! Це мій тревел влог і день третій. Прокинулись ми з таким чудовим видом на підйомник та гарною сонячною погодою. Оселились ми на гірськолижному курорті Тінь у французьких Альпах, а саме у Валь-Кларет на висоті дві тисячі триста метрів. Тінь входить до складу гірськолижної зони Еспейс Кіллі, яка об'єднує траси Тіня та сусіднього курорту Валь-д'Азір. Таким чином, загальна протяжність трас складає триста кілометрів, а перепад висот від півтори тисячі до трьох тисяч п'ятисот метрів. А ось тут живемо ми. Саме на такій висоті знаходиться льодовик Гран-Мот, який забезпечує можливість катання цілий рік. Його я вам покажу ще в наступних відео. У путівниках пишуть, що цей курорт підходить і для новачків, але come on, тут всього два відсотки зелених трас, до деяких ще й не дістатись, якщо кататись не вмієш. Тож сьогодні хлопці пішли вибирати спорядження, а ось я вирішила дати своїм колінам відпочити, провела друзів та відправилась гуляти по курорту. Звісно, зі мною був фотик, і я нафоткала ще гарних гір. Знайшла сувенірну крамничку з різними штучками. Спустилась на ліфті і пішла подивитись ще на інші підйомники. Потім ще гуляла там і тут, ну загалом Альпи просто неймовірні. Далі ми вже зустрілись на обід. Цікаво, що в основному тут подають бургери, картоплю фрі і піцу, а от французьку кухню треба ще пошукати, але ми таки її знайшли потім. Після обіду був відпочинок, який плавно переріс у вечерю з грецьким салатиком. А потім ще був дабл з Гаррі Поттером, отим лисим чуваком і Драко Мілфоєм. І все, ми гарненько лягли спати, щоб рано встати. Тож, па-па, і до наступного влогу.